Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу першого туру ВБ Ліги, в якому Чорноморець зустрічався з Вересом Рівне. Зараз е, ми попросимо головного тренера команди Верес дати свій невеликий коментар по грі. Будь ласка.
Ну, <clears throat> в першу чергу хочу привітати всіх з Днем Державного прапора і подякувати нашим воїнам, які захищають нашу країну і які дають нам можливість займатися улюбленою справою і грати в футбол. Тому велика їм подяка і пошана. Що стосується гри, <clears throat> ми детально розібрали одеський Чорноморець, у нас був план, і план був виконаний практично на всі сто відсотків. Ми е, дуже е, вдало зіграли в захисті, практично не дали створити е, гольових моментів одеському Чорноморцю, за виключенням в першому таймі, коли при стандартному положенні ми втратили концентрацію, коли зроблена була дуже хороша атака Чорноморця, де могли забити. А так, в принципі, відіграли ідеально. Це радує, тому що в контрольних іграх все-таки в нас були помилки. Тут з великою концентрацією, з великим бажанням і дисципліна була на футбольному полі. А що стосується атаки, ну, забили хороший гол, були ще моменти. Звичайно, десь і цей нереалізований пенальті, десь все-таки психологічно чуть-чуть десь е, такої впевненості, тому що е, не додав він нам, ми втрачали м'яч і е, не було цього контролю м'яча. Хоча потім е, вирівняли і взяли під свій е, контроль гру і довели, в принципі, я рахую, до логічного завершення. Тому на сьогоднішній день моя думка, що ми заслужено перемогли.
Дякую за коментар. Колеги, є питання до головного тренера?
Буде одне питання, це перший матч, формат чемпіонату в воєнний час граємо. Незвичний, потрібно там туди їздити, туди їздити, логістика важка, команда до цього готова і фізично, і психологічно.
Ну, ми тільки почали, дай Бог, дай Бог, щоб ми всі ігри грали, щоб не було сирен, як сьогодні. Тому нам же це не привикати, ми і так, можна сказати, їздимо вже четвертий рік вже пішов, тому що ми не граємо вдома, ми не граємо в Рівному, ми до цього готові. І по сьогоднішній грі я на рахунок фізичного стану команди, вона, ну, якщо не ідеальна, ну, вона максимально, приближена до максимального, ми витримали темп, витримали в таку жару, в таку жарку погоду, тому на рахунок цього я спокійний. Да, в нас є деякі там проблеми, ми над ним будемо багато ще працювати, тому, але ця перемога нам, звичайно, ментальності додасть, тому що у нас багато новачків в команді, і ще хотілося б, щоб вони швидше вливалися, швидше посилили гру, тому вони якби кваліфіковані футболісти, але ми знаємо, що вони ще можуть якби додати. Тому е, перша гра в психологічному плані вона додасть нам, додасть нам таких сил, і я надіюся, що в такому ж ключі ми будемо і далі продовжувати. Тому в нас суперники зараз серйозні: Дніпро, е, Ворскла, Кривбас, три ігри на виїзді ще підуть, тому ми до тих максимально будемо готуватися. Я сказав футболістам, що ми можемо порадуватися тільки до того, коли ми приїдемо в Рівне. Приїжджаємо в Рівне, через там п'ять годин ми вже починаємо е, готуватися до наступної гри.
Ще є питання, колеги? Ні?
Все, дякую вам.
Дякую, пане Юрію.
Все, дякую вам. Дякую.
Верес Рівне. І зараз головний тренер команди моряків Роман Григорчук з невеликим коментарем сьогоднішньої гри. Будь ласка, Роман Йосипович.
Тут важко е, коментувати, вірніше, треба би було дуже довго коментувати, бо ми допустили неймовірну кількість різних помилок. Ми грали взагалі не в тому стилі, навіть в якому би хотілося. Е, але при цьому, що я можу сказати, що ми поздравляємо суперника з перемогою. Так, ми абсолютно незадоволені результатом і своєю грою.
Може, питання?
Питання?
А, заміни, які провели по перерві, на вашу думку, хоч трохи підсилили гру, як ви собі бачили?
Е, я би сказав, що так, не то, що підсилили, скоріше, е, трошки це було більше подібно на те, що ми хочемо, і, очевидно, було більше е, руху, правильного руху, такого, як треба при комбінаційному футболі. Але, звичайно, ну, ми хочемо грати набагато-набагато краще.
Ще, якщо дозволите невеличке питання, сейф Дмитра Непогодова наприкінці першого тайму, відбити пенальті могли стати тим фактором, який психологічно надихнули команду, додали сил, щоб рухалися вперед.
Бачите, так, як правило, воно так буває і частіше буває. І, чесно говорячи, в душі десь я на, на це розраховував, але е, трошки ми зрушили ту гру, трошки ми її покращили, але все рівно у нас не було якоїсь там остроти, багато кількість моментів. Через те, ну, я думаю, що наша поразка сьогодні абсолютно закономірна.
І останнє питання. Ще за п'ять днів гра чергова. Це той час, коли ваш штаб, ви зможете знайти потрібні слова для команди, щоб ми побачили, можливо, трошки інший Чорноморець за п'ять днів.
Ми зробимо все можливе, ми повинні зараз не опускати руки, ми повинні бути впевнені в собі. Ми розуміємо, що у нас, ну, скажімо так, ще не, ском... не укомплектована команда, бо через те навіть сьогодні ми навіть в якійсь мірі ризикували, ставлячи в склад того ж Філі. Ми розуміємо, що він не підготовлений, але ми мали право на такий ризик.
Далі кожен день він, він, ми кожен день хочеться, щоб кожен день ми ставали краще. І ми будемо направляти всі свої дії, аналіз, саму роботу на те, щоб ми е, стали краще, чим ми були сьогодні.
Але в цілому можемо привітати вболівальників, що стартували, що дограли матч, що без тривог. Це сьогодні важливо.
Звичайно, звичайно, зараз це важливо.
Дякую.
Дякую, Романе.
Дякую.
Щасливо!